Ширші повноваження для вирішення проблем у будинку та можливість самостійно визначати кошторис його утримання. У мерії взялися роз'яснювати мешканцям переваги створення О С Б Б. Власна управлінська структура, переконують, перш за все дозволяє чітко спланувати, що потрібно покращити у багатоквартирному будинку та реалізувати це, а ще отримати в постійне користування земельну ділянку та найбільш болюче питання – самостійно сформувати так звану квартплату.
Дуже багато є питань, особливо по управляючих компаніях, коли управляюча компанія формує кошторис, встановлює певну так звану квартплату, і люди, відповідно, не розуміючи, з чого це складається, абсолютно в більшості своїй відмовляються і не погоджуються з цією цифрою. В випадку О С Б Б загальними зборами, а будь-які питання вирішуються виключно загальними зборами співвласників, люди самі формують, що їм конкретно потрібно для будинку, скільки це буде коштувати на рік, на місяць, і відповідно з розрахунку на метр квадратний розуміють, куди ці гроші мають іти. Якщо раніше О С Б Б була, скажімо так, закрита така структура, де наймали людей, брали по договору когось і далі, зараз ринок послуг, по суті, вже розвинувся, і навіть ті ж самі О С Б Б можуть не тільки мати людей в штаті, а й заключати угоду з будь-ким, хто надає певну послугу.
Спростовують і поширену думку, що, мовляв, створення О С Б Б – процес складний. Спочатку треба зібрати загальну інформацію про багатоквартирний будинок та співвласників, створити ініціативну групу, прийняти рішення на зборах, а далі державна реєстрація і крайня точка – прийняти багатоповерхівку в управління. Єдина складність – об'єднати людей. Оксана Іванюк, голова О С Б Б «Китайська стіна п'ятдесят чотири», яке мешканці створили ще у дві тисячі шістнадцятому. Пригадує, будинок тоді був у тяжкому стані, але за період діяльності змінився до невпізнаваності.
Шви текли, мережі зношені, дахи погані, підвали погані. Але ми не побоялися і почали потихеньку працювати з будинком. От, е, крок за кроком починали, починали свою роботу з того, що закривали перші етапи, це аварійні питання, а з часом працювали на те, щоб аварійних питань не було, а вкладали, починали з поточних ремонтів і закінчували, закінчили вже капітальним ремонтом будинку. Інженерні мережі замінили, замінили вікна по міській програмі співфінансування, замінили практично всі вікна на сходових клітках, перекр-, закрили віконця на горище, закрили двері виходу на дах, поробили, замінили електрощитові центральні в будинку, впорядкували прибудинкову територію.
Участь у місцевих програмах співфінансування – це ще одна додаткова перевага О С Б Б, адже майже усі з них розраховані, власне, на об'єднання співвласників.
Тому що набагато простіше і набагато правильніше юридично спілкуватися і виділяти кошти тим, хто вже організувався. Ви всі чули про міський конкурс проєктів.
Там є одна з категорій – це об'єднання співвласників, будинкові комітети та житлово-будівельні кооперативи. Там є обмежена певна сума, кожен місяць, кожен рік вона встановлюється певною, певним лімітом. Умова є сімдесят на тридцять, тобто тридцять відсотків – це обов'язковий внесок самих співвласників і сімдесят відсотків дає міський бюджет. Напрямки є різні. Положення про дольову участь – це основна програма, яка на сьогоднішній момент функціонує. Там стосується всіх робіт. Абсолютно на всі мережі, і ми кожен рік встановлюємо певний відсоток. Тобто дивимося по статистиці, які необхідні роботи на наступний рік і на що краще людей більше спонукати.
Окрім того, є ще програма підтримки впровадження енергозберігаючих заходів у житловому фонді, яка передбачає повну реновацію будинку. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.